Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, вушка, олівці. Сподіваюсь, ви вже приготувались. Розпочинаємо наш урок. Сьогодні ми з вами будемо повторювати написання слів з буквами Я, Ю, Є, Ї. Налаштуємося на наш урок. Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою на початку нашого уроку. Приготуйте вушка та прослухайте невеличку казку. Королева Графіка розповіла, що в одному королівстві напередодні весняного свята мешканці вирішили навести лад у своєму палаці літер та звуків, щоб кожній літері відповідав звук. На сторожі при вході в палац поставили вартовим який знак. Та примхливі легковажні Я, Ю, Є, Ї не захотіли нічого впорядковувати. Їм було і так зручно, тому що вважали себе особливими. І літери, і звуки не любили Я, Ю, Є, Ї, які були пихатими, хизувалися своєю вправністю і незвичайним умінням. Весна не зможе прийти до нас, оскільки панує безлад, обурилися мешканці палацу. Ну, то ми самі помандруємо до неї. Образилися Я, Ю, Є, Ї і залишили той палац. Мандруючи, згадали, що весна виконує прохання, написані в листах, і вирішили собі написати листа з проханням дозволити все ж таки їм бодай інколи позначати два звуки. Тут озвалася я. Я пропоную своє прохання чітко сформулювати і записати. Ми позначаємо два звуки. Діти, давайте ми з вами пригадаємо, коли ж буква Я, Ю, Є позначає всього один звук?
Буква Я, Ю, Є позначає один звук і дає м'якість, тільки якщо стоїть після приголосного звука. Позначає тоді свій один звук та дає м'якість попередньому приголосному. А коли ж ці букви позначають два звуки? Буква Я, Ю, Є позначають два звуки, якщо вони стоять на початку слова та якщо ці букви стоять після голосного. Буква ж Ї завжди позначає два звуки Й, І. Давайте спробуємо зіграти в гру. Нам потрібно з вами дізнатися, які слова будуть, а точніше не слова, в яких словах букви Є, Ї, Я, Ю позначають один звук, а в яких два звуки. Слово ряст. Буква Я позначає скільки звуків? Перевіримо. Один. Яблуко. Буква Я стоїть на початку і позначає два звуки. Цвях. Буква Я. Один звук. Баян. Буква Я стоїть після голосного, тому позначає два звуки. Єва. Ім'я дівчинки. Буква Є стоїть першою, тому позначає два звуки. Їжак. Буква Ї позначає два звуки завжди. Ключ. Ю. Один звук. Синє. Є. Один звук. Юнга. Ю на початку слова, тому позначає Два звуки. Рюкзак. Буква Ю позначає один звук. Їжа. Ї на початку слова позначає два звуки. Євдоким – ім'я хлопчика. Є стоїть на початку слова, тому позначає два звуки. Спробуйте відгадати загадки. Попрацюємо в букварику на сторіночці 34. Наші слова-відгадки будемо записувати та будувати звукові схеми до цих слів. Перша загадка. Смужка темна, хвіст пухнастий, любить їжу полоскати перед тим, як з'їсти має. Ну, і хто ж його впізнає? Погляньте, будь ласка, хто ж це? Єнот. Запишіть, будь ласка, відгадку єнот. Буква Є стоїть на початку слова, тому коли ми з вами будемо складати зараз звукову схему, пригадуємо, якщо буква Є стоїть на початку слова, то вона буде позначати два звуки. Будуємо звукову схему. Й, Е, Н, О, Т. Ставимо наголос. Єнот. Наголос падає на другий склад. Друга загадка. Очка ніби намистинки, гострий носик, сіра спинка. Носить шубку з голочок, звір маленький. Їжачок. Так, запишемо слово їжак. Їжак. Згадаємо правило. Буква Ї завжди позначає два звуки Й, І. Якщо буква Ї позначає два звуки, отже, складаємо, будуємо схему Й, І, Ж, А, К. Покличемо та поставимо наголос. Їжак. Наголос падає на А, на другий склад їжак. Наступна загадка. На квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан, не козак це, а тюль. Тюльпан. Запишемо це слово. Тюльпан. Побудуйте самостійно звукову схему до слова тюльпан. Перевіримо. Т, У, Л, П, А, Н. М'який знак не позначає жодного звука, але дає м'якість попередньому Л. Буква Ю стоїть після приголосного всередині слова, тому позначає один звук У і дає м'якість нашому попередньому Т. Т, У, Л, П, А, Н. Тюльпан. Наголос падає на другий склад. І остання загадка. Зелененьку сукню маю, її ніколи не знімаю. Один єдиний раз на рік іграшками прикрашаю. Це ялинка. Запишіть, будь ласка, це слово та побудуйте звукову схему до слова ялинка. Зверніть увагу, що буква Я стоїть на початку слова, тому вона буде позначати, скільки ж звуків. Два звуки. Перевіримо з вами звукову схему. Й, А, Л, И, Н, К, А. Ялинка. Наголос буде падати на другий склад. Дамо час нашим оченяткам та ручкам перепочити. Виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. Ще трошки попрацюємо з буквами Я, Ю, Є. Прочитаймо слова, які бачимо на синьому фоні.
Якір, люстра, моє, буряк, пізнє, мрію, козеня, вітає, рюкзак, літнє, читаю. Ваше завдання. Ви бачите перед собою на сторіночці 35 два стовпчики. Запишіть ці слова в два стовпчики таким чином. В перший, який розташований зліва, запишемо слова, в яких букви Я, Ю, Є позначають один звук. У другий стовпчик, який розташований праворуч, запишемо слова, в яких букви Я, Ю, Є позначають два звуки. Поставте відео на паузу та самостійно спробуйте виконати це завдання. Давайте перевіримо, що ж вийшло. Звіримо результати. Якір. Буква Я позначає два звуки Й, А, бо стоїть на початку слова. Люстра. В перший стовпчик. Моє. Другий. Буряк. Перший стовпчик. Пізнє. Є в кінці після приголосного. Перший стовпчик. Мрію. Другий. Козеня. Перший. Вітає. Другий. Рюкзак. Перший стовпчик. Літнє. Перший стовпчик. Читаю. Другий. Перевірте, а чи так записали слова саме ви?
Приготуйте вушка та уважно прослухайте текст. Текст називається «Несправжня вулиця». Гарний день видався в Лесі з Дмитриком. Їхній дідусь їхав у магазин і онуків узяв із собою. Він купив їм новесенькі олівці, альбоми, ще й кульок цукерок. Повернувшись додому, Леся із Дмитриком одразу виклали перед собою віяло барвистих олівців і взялися малювати. Ось магазин із господарчими товарами, ось жовтенький автобус, що привіз їх додому, ось їхня вулиця, а ось і вони з дідусем. Несуть покупки, їдять цукерки і всі троє усміхаються. Гарні вийшли малюнки, що й казати. Гайда дідусеві покажемо, сказала Леся. Та дідусь якраз і сам зайшов до кімнати. Чудова робота, похвалив він. Усе схоже, тільки вулиця не наша. Чому не наша? Здивувалися діти. Бо папірців немає. Яких папірців? А тих, що ви по дорозі порозкидали, як цукерки їли. Діти перезирнулися. Жартує дідусь чи сердиться? Та вони ж малюнок зіпсують, несміливо проказав Дмитрик. А вулиці не зіпсують? Насупив брови дідусь. Чи, може, думаєте, що вони їх прикрасять? Насіяла сміття, тепер малюйте. Інакше намальована вулиця буде несправжньою. Не наша буде ця вулиця. Діти, наче язики, поковтали. Позиркуючи одне на одного, вибралися з-за столу і побрели збирати обгортки. Діти, дайте відповідь на питання. Про що йдеться в тексті? Чи були діти задоволені покупками? Чому дідусеві не сподобалася вулиця?
А що б зробили саме ви, аби ваша вулиця була найкращою? Поміркуйте, будь ласка, якою б ви намалювали свою вулицю? Які правила поведінки на вулиці порушили діти? Діти, скажіть, чим приголосні звуки відрізняються від голосних? Яка буква в українській абетці не позначає жодного звука? Скільки звуків позначає буква Ї? Спробуйте зробити звуковий аналіз свого власного імені. А на сьогодні я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.